Ітак, привіт всім! Купив я скутера Honda Giorno на 50 кубів. Хочу зробити маленький обзор на нього, показати, в якому вона стані. Купив я для того, щоб встановити і їздити. А там, якщо щось не так, як кажуть, то продам її. Там буде видно. І, кстати, вона навіть на документах. Номера є, все нормально. Короче, і так, насчет обзора. Всередині оце сидіння все нормально. Тут так само все хорошо. Ключ тут, виходить, тільки один є. Ззаді працює. Сразу покажу. Отут, виходить, тоже все хорошо працює. Замок блокиратор руля тоже робить. Отут я, в принципі, нічого не знаю, що там робить, що ні. Тому що зараз включу зажигання. Сигнал то є. А, повороти. Короче, вони щось отак і все. Так само оце. Тобто треба дивитися на до проводки. А взаді повороти стопи нічого не роблять, тому що от лампочка висить, а вона, по крайней мере, горить, а друга, получается, сторона вообще ні. Воздухан, це, получается, я сюди його так закинув. Воздухан наче состояние, наче також все нормально, не побите. В принципі, на вигляд все нормально. Амортизатор там стоїть отакий образець. Мені сказали, що його купляли где-то 3-4 тижні назад. Карбюратор стоїть тут там новий, но я пробував його регулювати. Короче, що тут там вообще непонятно. Не хоче він заводитись. Завівся один раз, диму дуже багато було і все. Скинув циліндр, а там виходить, що? Там не то, що пів картера, пів коленвала, там бензину, масло, все остальне. Короче, прокладків тут під циліндр не було. Хтось якось там странно збирав, ну, короче, тут не було. Під ліпістковим клапаном теж там прокладки не було, і там, де маслонасос, то, короче, дуже капає. О, кстати, от знизу видно, вже теж накапало само по собі. Кікстартер, виходить, мінявся, лапка теж мінялася. Скати тут вони купили теж, виходить, нові поставили, що задні, що передні. Як бачите, скат абсолютно новий. І передній теж, навіть що ці резиночки є. От. Скат в ідеальному стані. Вилка тут виходить. Так то все нормально, тільки тут защиты немає, тут ще повинна така бути. А ця штучка, що вона таке, то вже така не очень.
Диск сам по собі, наче все нормально. Тормоза перевіряв, передні, задні працюють. Щиток передній, а тут тріщини є. В принципі, це поправимо, можна зробити. Сигнал тут робочий. Отакий він пошкальований. Доволі також не раз падав він, я так поняв. Чи за щось зачіплявся. Збоку тут маленької пластмаски немає. Відломалося. Тут все нормально, тільки тут треба поставити, виходить, защелкнути всередину. Отам вже тріщина є. Акумулятор тут є. Такий виходить. Гелєвий. Акумулятор поставили, то є сюди вони нові. Точніше, новий акумулятор поставили. Багажник вот такий маленький, стоп не побитий, все хорошо. Оце, короче, щиточок задній, от, трошки надломаний. Так, що тут ще? З цього боку він вже підкрасений. Це воно все отак, виходить, пластмаса висить, тому що я її там скидав, дивився до мотора. В окончании нічого не вийшло. <clears throat> Защита тут є на генератор є вона, я просто сняв, трубу я сняв, бо це я маю розбирати його саме. Ну, циліндр, кстати, там хороший, без царапин, поршень теж. Но кольца вже, в кольцах выработка є. Ще й добре, то кольца, це 100% буду мінятися. Коленваловий шат є. Коленвал треба міняти тут. Ага, поворотники цього всі тумблера. Ну, мені, по крайней мере, сказали, що вони робочі. Тут великий є мінус. От, виходить, немає цього ободка, чи як воно там. Ну, вони не дешеві, я так скажу. 300 гривень дивився в інтернеті, саме дешевше 285. Якийсь маленький ободочок, чи як він там називається. Приборка от так ходить. Треба теж розбирати, дивитися. Повороти, виходить, передні на скотч, чи ізоленту, точніше, вибачаюсь. Тут візуально так от уже все нормально, ну вот тут получается тоже вже повиїдало. Я не знаю, чи продається сюди це нове.
Да, і тут теж пластмаса трошки надбита. Ітак, от я розібрав цей скутер. Ну так, не повністю, ну, розібрав. Короче, ще тут появились недоліки, так як насчет кріплень всяких там, що одорвані на проволочках, що вот тут получается приборка, то що тут шатається, а чо? Потому що одорвано вот кріплення одне, там, короче, друге, третє, четверте. Короче, треба щось тут думати, колхозити, не буду я купляти цю панель, так сказати, пластмасу. А буду якось там думати по своїх кріпленнях, возможностях. Повороти, получается, лівий працює, правий працює, но насчет лівого, то получается вот так. Если стукнути по реле поворот, то воно вот так, типа, працює. Ну, согласен з тим, що воно, получается, не робоче. Сигнал уже робить, просто витягнув, втикнув назад, і воно, в принципі, працює. Там окисел є, треба почистити. Тросика на спідометрі я викинув, тому що він вірваний. Сам спідометр робочий, втикаю туди того шнурка поломаного, крутив, все хорошо. Тут, короче, одорвано. Тут, короче, багато зеленого, то есть окислі. Треба почистити бензином, як мінімум. Пластмаса, тут 4 болта, що під ноги було, а от тут, получается, посередині ще дополнительно мало тут воно кріпиться, як там і тут, <clears throat> хоча це все болото, то не було тут ніяких болтів, то есть їздив на половину кріплення, так сказати. Казав, що гримить. Звісно, буде гриміти так, як він повністю не зібраний до кучі. А тут получается вот так, болта тут ніякого не було. А вот там получается видно, воно, болтик вірваний, то есть бак ходить туди-сюди. І чого то тут мокре? Чи то бензин пропускає, чи то масло, без поняття. Бачок тут, конечно, серйозний на масло такий. І кстати, що тут на масло? А воно там показує чи не показує, я не в курсі. Оце, получается, теж повністю не було причеплене, отако воно. Ну, якось так. Да, ще кстати, коленвал. Тут, получается, подшипники погані. Треба міняти. Ремінь пожований. Кришку не можу зняти. Та болт полізований конкретно.
Коленвал треба поміняти, бо що це новий шат є. Короче, тут цих поломок багато. Короче, якщо вийде його зробити, якщо вам інтересно це відео вийшло, то ставте лайк, а я зроблю його, запишу відео, покажу, який він у мене в окончанні получився. Так що всім пока. Ставте лайки або дизлайки. Вирішувати вам. Honda.